В англійській мові голосні можуть бути короткими і довгими. Більше того, від довготи голосного звука залежить і значення слова. Розглянемо таку пару дієслів – live і leave. Перше слово live більш відоме і означає жити, існувати або проживати, мешкати. Англійське прислів'я live and learn. Вік живи, вік учись. Where do you live? Де ти живеш? They live in London. Вони живуть у Лондоні. Господь у книзі пророка Амоса каже: «Наверніться до мене і живіть». Seek me and live. До речі, так само як live, пишеться прикметник та прислівник live. Live означає живий, життєвий, а також у прямому ефірі. A live mouse – жива миша. A live program – репортаж з місця подій. Тепер дієслово leave. Leave – це відправлятися, від'їжджати, залишати. We must leave at seven. Ми повинні відправитися о сьомій. Leave me alone. Залиш мене у спокої. Пам'ятайте відомі слова з Біблії щодо шлюбу. Тому залишить чоловік свого батька і свою матір. That is why a man leaves his father and mother. І пристане до своєї жінки, і стануть вони одним тілом. Це, до речі, важлива умова щасливих сімейних стосунків. Тепер повторимо. Leave – залишати. Live – жити.